Перець може почати позбавлятися від майбутніх плодів на будь-якій стадії їх розвитку-поява бутонів, цвітіння і утворення зав'язей. Іноді ця проблема приймає масовий характер. На що слід звернути увагу в такій ситуації і як її виправити? Спочатку гарненько огляньте рослини, якщо вони скинули всього пару-трійку квіток або зав'язей, то хвилюватися особливо нема про що. А ось при масовому скиданні або навіть всихання бутонів на кущі слід насторожитися. Це означає, що якась із умов утримання категорично не підходить пасльонової культурі, і вона використовує такий нехитрий спосіб повідомити вам про це. Розглянемо всі причини того, що відбувається, нешкідливі і не дуже зайві бутони у перцю. Будь-яке культурне рослина залишає собі таке число зав'язей, яке в змозі прогодувати його коренева система. Тому падіння невеликої кількості цілком прийнятно, і панікувати не варто. Деякі городники навіть рекомендують самим обривати перші бутони у перцю, щоб коренева система куща зміцнилася і згодом він наростив нові здорові зав'язі. Однак, якщо ви не прихильник подібних методів, довіртеся самим рослинам, повірте, вони скинуть все те, що їм заважає. Інший поворот ситуація приймає в тому випадку, коли опадання бутонів набуває глобального характеру, велика кількість пасинків у перцю, як і в іншої пасльонової культури. Томатів у перцю треба обов'язково видаляти пасинки. Минути цієї долі можуть тільки кущики детермінантних сортів, які неактивно формують пасинки, а зав'язи на основних гілках викидають не більше 10 штук. В інших випадках пасинкування перцю числиться однією з обов'язкових процедур. Крім пасинків, також потрібно видаляти і залишилися на рослині коронні квітки, ті, які формуються на розвилці основного втечі, перепади температур при вирощуванні перцю. У другій половині літа температура в денний час ще тримає марку, а ось вночі вашим кущиків може бути і прохолодно. Це стосується як температури повітря, так і ґрунту. В результаті ви можете спостерігати скручування листя перцю, а також втрату зав'язей рослиною, щоб виправити ситуацію. Скоротити різницю між денною і нічною температурою. Вдень провітрюйте посадки і встановіть поблизу них ємності з водою, а прохолодними ночами повністю закривайте теплицю або встановіть там систему автоматичного провітрювання. У відкритому ґрунті вкривайте рослини на ніч, ґрунт під рослинами замульчуйте, але кожні 3-4 тижні оновлюйте шар мульчі. Нерегулярний полив перцю. Перець може скидати бутони як від недоливу, так і від перезволоження. Під корінь рослини поливають 1-2 рази в тиждень теплою водою з розрахунку 15-20 л на 1 к. При цьому ґрунт під кущами слід зволожити на глибину не менше 25-30 см. Однак, якщо температура за вікном не досягає позначки 1,5 Полив потрібно призупинити, щоб уникнути деяких хвороб культури. Важливо також дотримуватися і загальні правила поливу рослин, поливати рослини вранці, до спеки або ввечері, після нього – ідеальний варіант вирішення проблеми крапельний полив, недолік освітлення при вирощуванні перцю. Фахівці стверджують, що освітлення перцю тісно пов'язане з температурою повітря за вікном. Так, в спеку близько 3,0 світловий потік повинен бути яскравим. А ось в похмуру погоду влітку температуру потрібно тримати в межах 22-20, однак під час спеки при яскравому освітленні може виникнути й інша проблема. Рослини можуть злегка в'янути. Вирішити її можна, забезпечивши кущах укриття у вигляді світлого повітропроникного матеріалу, незбалансоване харчування перцю. Не останнє значення має і те, як і чим ви підгодовуєте свої пасльонові культури. Досвідчені городники стверджують, що перець може скидати квітки і зав'язі як від нестачі харчування, так і від надлишку добрив ще до початку плодоношення, в самому кінці цвітіння або на етапі появи зав'язей. Перець підгодовують складом з 10 аміачної селітри, 25 суперфосфату і 25 сульфату калію, розчинених в 10 води. Замість цього можна використовувати комплексні добрива для томатів і перцю за інструкцією. Через 3-4 тижні після цього підгодівлю повторюють, прибираючи зі складу селітру. У першій половині літа можна замінити мінеральні добрива розчином пташиного посліду 1-2-0, гною 1-1-0 або трав'яним настоєм 1-5, а в другій половині використовувати зольний настій, 2 склянки золи на 10 води, щоб не спровокувати появу опіків на коренях перцю. Кущі попередньо поливають. Активне скидання рослиною бутонів може викликати і надлишок азоту в ґрунті. В цьому випадку кущ жирує, стебло потовщується і наростає густа зелена маса. Якщо це ваш випадок, приберіть з підгодівлі азот і замініть збірні добрива гуміновим комплексом або золою. Хвороби і шкідники перцю. Непрямий вплив на плодоношення може мати будь-яка інфекція, якою міг заразитися ваш перець, а оскільки таких багато, рекомендуємо уважно оглянути рослини, звірити ознаки і тільки після цього приступати до лікування культури. Не лінуйтеся вчасно проводити профілактичні обробки перцю від хвороб і шкідників. Це автоматично скоротить кількість причин, за якими опадають бутони і зав'язі, а також витрачений на усунення проблеми час. На жаль, потенційні проблеми з плодоношенням перцю не обмежуються опаданням бутонів, квіток і зав'язей. Іноді рослина може втрачати вже дозрівають плоди.